Які основні критерії для отримання одного мільйону гривень для військовослужбовців? Саме ми говоримо про тих, хто не зараз укладає контракт, хто раніше укладав контракт. Отож, перше, це ви були призвані на службу або уклали контракт після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Раз. Друге, на той момент вам було менше двадцяти п'яти років. Так, з вісімнадцяти до двадцяти п'яти. Е, крім того, е, якщо на той момент ви виконували бойові завдання, це якщо у вас було більш ніж шість місяців, то буде один мільйон гривень, якщо менше ніж, ніж, ніж шість місяців, то сто шістдесят шість тисяч гривень пропорційно, в місяць пропорційно часу виконання таких бойових завдань. Або якщо ви були захоплені в полон та вже звільнилися, або якщо ви отримали поранення, контузію, травму або каліцтво. Тобто, якщо ви ці критерії дотримались, то відповідно ви маєте право на отримання цієї виплати. Крім того, прикордонники, Нацгвардія також вже були зміни, мають право на отримання цих виплат. Це вже не є спірним питанням. Якщо вас цікавить консультація або допомога з цього питання, звертайтеся, всі контакти на сторінці.